Віткофф та Кушнер без успіху на переговорах в Кремлі. Зустріч очільника Кремля Володимира Путіна з спецпосланцями президента США тривала майже 5 годин. Радник Путіна Юрій Ушаков заявив, поки що компромісного варіанту не знайдено, але деякі американські напрацювання виглядають більш-менш прийнятними. Їх потрібно обговорювати, деякі формулювання нам не підходять. Про актуальну ситуацію навколо так званих мирних переговорів будемо говорити з нашим гостем, головою Центру аналізу та стратегії Ігорем Чаленком. Пане Ігоре, добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас.
Ну, власне, переговори в Москві закінчилися нічим. Зустріч Зеленського та Віткоффа і Кушнера, яка мала відбутися в Брюсселі, за інформацією Євроньюз, скасували. Американці повертаються до Вашингтона. Що можете сказати про результати зустрічі в Москві і, власне, що це означає для України?
Ну, передусім, дуже показовим було те, що не відбулося попередньо домовленої після зустрічі якраз з президентом Зеленським, те, що мало бути чи то в Брюсселі, чи іншій європейській столиці, якраз з паном Віткоффом. Ми бачили, як дійсно вночі, десь близько опівночі, літак президента України летів з Ірландії до Польщі для того, щоб далі добиратися безпосередньо вже до Києва. І це якраз свідчить про те, що попри п'ятигодинну розмову, попри величезний стіл, який далі обговорюють російські пропагандистські ЗМІ, чим пригощали конкретно Віткоффа і Кушнера, але по суті сказати немає чого. Бо навіть брифінг конкретно помічника Путіна Ушакова, він продемонстрував, що Путін не зробив навіть кроку до можливого компромісу. Як на мене, конкретне завдання у Путіна полягало повністю розвернути хід перемовного процесу, де-факто скасувавши напрацювання, які були в Женеві та у Флориді. В Женеві було спілкування американської, української, європейської делегації, представників Великобританії, які активно доповнили змістом компромісним якраз ті 28 пунктів, зменшили їх чи то до 19, чи, як каже президент Зеленський, до 20 пунктів. Ну, тим не менш, ми бачимо негативну реакцію безпосередньо Кремля. І також зважу одразу, що ми ж не просто побачили вакуум інформаційний. Ні, цей момент і захід якраз з боку Путіна отримав дуже абсолютно однозначне агресивне тло, де прозвучали заяви про можливість перекриття доступу України до моря, де, як на мене, прозвучали погрози конкретно Європі, що стосується нападу на неї з боку Російської Федерації, де вкотре Європу і Україну звинуватили у тому, що наша держава не прагне миру, і це абсолютно дивно бачити, коли продовжується настільки активна фаза безпосередньо війни, напруга на фронті. Тобто Путін не продемонстрував своїми кроками, що він прагне миру, але все це намагається перекласти безпосередньо на Європу.
Ну, а власне, дійсно, про це я хочу поговорити. Ви почали говорити про заяви Путіна, що Європа хоче війни, що Кремль готовий, власне, хоч зараз почати воювати. Бачимо, що це така перевернута логіка, де агресор і жертва міняються місцями. Але оці звинувачення на адресу Європи, нібито вона не має мирної повістки, Кремль натякає на те, що саме європейці блокують усі мирні спроби. Як це можна Боже мій, як це можна <laughs> так пояснити? Власне, чи дійсно Москва все ще торгується і все ще намагається просунути свій варіант мирного плану?
Інтерпретація тут дуже проста, насправді. Це якраз свідченням є того, що Кремль не хоче взагалі домовлятися з Європою. Він не бачить у Європі суб'єкта для цих домовленостей. Так само, як Путін намагається своїми заявами про нібито там нелегітимність української влади прибрати суб'єктність офіційного Києва. Тобто Путіну потрібна домовленість або у двосторонньому форматі зі Сполученими Штатами, де два великі режими, лідери і так далі будуть вершити долю світу. Ну, по суті, ну, ми розуміємо, в Ялті було більше учасників, але тим не менш Путін завжди мріє про повторення Ялти. Ну, третім може бути Сі Цзіньпін, відповідно, як Китай, який може приєднатися активніше до цієї теми там на наступних етапах перемовного процесу. Ну, тим не менш, логіка абсолютно зрозуміла. Путін не бачить в Європі партнера. І це якраз є дуже серйозним свідченням для тих підприємців, компаній, які досі безпосередньо торгують з Російською Федерацією, не дивлячись на всі ці загрози. Ми прекрасно бачили статистику, де, на жаль, рівень двосторонньої торгівлі і те, що, власне, отримала Російська Федерація, в рази перевищує допомогу, надану Європою Україні. Звичайно, це не можна прямо порівнювати, але це просто є демонстрація певних пріоритетів.
І це якраз свідченням того, що окремі напрямки цілком можуть бути більше пропрацьовані в якості нових санкцій, а також закриття прогалин в тих санкціях в рамках 19 пакетів, які були введені раніше. І Європа сама прекрасно усвідомлює, що завершення російсько-української війни все ж таки має програмувати і певні превентивні інструментарії для того, щоб не відбулося от тієї війни проти конкретно члена ЄС і НАТО. І, на жаль, ми прекрасно розуміємо, що Польща сьогодні знаходиться в шорт-лісті от якраз цієї загрози, і тому ми вкрай потребуємо подальшої підтримки офіційної Варшави і дякуємо за всю ту допомогу, яка була надана до цього часу.
Пане Ігоре, з'явилися дві інформації, які нібито з собою не пов'язані, але так я спробую їх пов'язати, їх представити. Пентагон не постачає Україні певних засобів, якими можна збивати безпілотники. Про це говорив саме Володимир Зеленський. А також з'явилася інформація, озвучена генералом Бундесверу сухопутних військ паном Крістіаном Фройдінгом, котрий сказав, що від якогось часу американська сторона, американський партнер не повідомляє взагалі німецьку сторону про поставки зброї до України та взагалі не комунікує з Бундесвером. Чи це ми вже бачимо старт того наративу, який вже входить прямо в життя, тобто жодної зброї для України з Америки і давайте сідайте, підписуйте капітуляцію?
Це можна розцінювати так. Я нагадаю, що певні натяки на можливість обмеження американських постачань, вони звучали дійсно в руслі і візиту Дріскола до Києва. І ми розуміємо цей фактор безпосередньо впливу на офіційний Київ. Тим не менш, я маю пригадати, вже 3 рази призупинялась військова підтримка з боку Сполучених Штатів в рамках цього календарного року. І кожного разу така затримка дуже сильно била безпосередньо по репутації самих Сполучених Штатів. Ну, для прикладу, коли було деактивовано частину обладнання F-16 в Україні, це стало приводом для багатьох європейських якраз потенційних покупців F-35 відмовитись від таких замовлень і переорієнтуватись на конкретно європейських виробників.
Тому такі можливості дійсно є, але теж ми маємо пам'ятати, самі Сполучені Штати зараз не передбачають від себе фінансування допомоги. У них внесено близько 400 мільйонів доларів в оборонному бюджеті, який, на жаль, не прийнято до завершення наступного бюджетного періоду, до 30 вересня наступного року. Відповідно, всі ті пакети допомоги, які зараз ідуть, це по програмі PURL, те, що збираються європейські наші партнери, наші союзники і купляють американську зброю. Тобто тут Штати можуть підірвати свою репутацію і як надійного, власне, продавця цієї зброї. Тому тут потрібна дійсно дуже серйозна робота, аби не було жодних таких затримок. Я, до речі, нагадаю, що основна зброя, яка купляється безпосередньо у Сполучених Штатів, це ракети для Петріот, це обслуговування всього того, що безпосередньо задіяно саме в обороні і здебільшого наших громад, великих міст, які постійно наражаються на атаки балістикою, крилатими ракетами та дронами з боку Російської Федерації. Тому такі призупинки, вони є абсолютно неприпустимими.
Ще одна країна, яка цього тижня є в геополітичному порядку денному, це Китай. Власне, візит Ван Ї до Москви, де він провів консультації з Шойгу. Також ми знаємо про візит цього тижня французького президента до Пекіна. Що це означає? Китай шукає роль миротворця чи все ж таки намагається вплинути на майбутній баланс сил?
Я особисто це розцінюю як намагання Китаю підняти власну ціну, бо всі прекрасно розуміють, що сьогодні є єдина держава, яка може прямо вплинути на Російську Федерацію, і це не Сполучені Штати Америки. Як би там не вважав Трамп, це дійсно є Піднебесна, це є Китай, виходячи із залежності Росії саме від офіційного Пекіну. Тому ми бачимо зараз дійсно з одного боку це намагання Шойгу затягнути Китай як інвестора в російське ВПК, цим саме зараз займається Шойгу. А відповідно пан Макрон, очевидно, повезе спільну європейську-українську позицію, все ж таки із закликом вплинути конкретно на Російську Федерацію. Я тут думаю, що певні можливості дійсно для такого впливу, ну і, в принципі, координація зусиль присутні. Я нагадаю, що Франція є однією з тих країн, з якою безпосередньо Китай активно співпрацює в рамках ЄС. Окрім Франції, це можна назвати Польщу, можна назвати Угорщину, загалом в Європі також Сербію можна згадати. Тобто це якраз ті стовпи, на яких стоїть китайська присутність загалом в Європі. Тому хотілося б, щоб дійсно такий вплив позитивно все ж таки став таким стимулом для того, аби Китай перестав займатися пустопорожніми заявами і виступати з позиції такого собі кота Леопольда, який намагається всіх замирити, і паралельно десь допомагаючи Російській Федерації, а все ж таки вплинув на завершення найбільшої війни з часів Другої світової в Європі.
Дякуємо за ваші коментарі. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, був гостем «Українського фокусу».